Ух, ряпочки.
Ей, привіт! Ви куди? <laughs> Хоч вони по гриби їдуть з нами.
Да.
<laughs>
Да. Везуть. <laughs> Жопу показується.
Угу! Привіт! Сьогодні виїхали в ліс на природу, подивитися, чи є грибочки.
Диви, які класні грибочки.
А тут у нас старенький маслючок перший. Перший, що попалося на очі, коли заїхали в ліс. Ну, це не ліс, це посадочка така собі. А тут зараз покажу. Це я помітила мухомори, <laughs> кажу до Павліка, вставай, я в цьому році ще мухоморів не бачила. Опачки. Красавчики такі. Гарні гриби, шкода не їстівні. А тут у нас що?
Петька, ножа я.
Маслючки. І, мабуть, вони червиві. Не мабуть, а 100%. Да. Ну що ж. Але це перша така знахідка. А там я зонтик бачила, да?
Угу.
Якийсь такий недоросток. <laughs> Ну що ж, погнали далі. Ліс сухий якийсь, дощі такі йшли позавчора. Треба тут в розвідку сходити. А, це тут я колись боялась на змію натрапити. І не те, щоб я їх боюсь, але якось неприємно було б. Що там, коть, знайшов гриби?
Та немає.
<laughs>
Ну тут важно, коли не
Оце треба тут між соснами залазити. І вони десь під мохом ховаються. Ці маслята. О, господи, чуть не впала. Ну, або далі проїхати.
Ну зараз ось диви якийсь гриб.
Де?
Ось. А ну подивись під нього.
Блін, цікаво, у нас росте ісландський мох десь.
О, і все маслят.
Та старенький, да.
Не всі старі.
І ось.
Старі?
Старенький. А десь там далі проїхати мають молоді бути.
Тут клює.
Такий мох прикольний зелений.
Тут акуратно щось дристанув.
Так м'якенько ходити, класно.
А ну ось оки тоді, що це таке? А, вони що всі старі.
Ну, бо це, мабуть, ті, що кажуть, літні. Ну, щавель в лісі росте.
Ого, диви який. Мухоморчик.
Ага. Оце якісь уже плоскі мухомори. О, диви, ти що не побачив?
І диви, вон мухомори.
На тобі перший грибочок.
Зонтик он був збитий. Це що? Маслят?
Маслята.
Клас. Оце що за гриби?
Це я не знаю, що за гриби.
Інтересно які.
Якісь гриби. А ну почекай, я ніж достану. Що ти суглоби будеш натирати? Настоянку будеш робити на спірту?
Продам за 100 баксів.
<laughs> Да, купляють же ж. Мухомори. Сушені. Так, у мене полювання за їстівними грибами.
І це у нас все їдять.
Ось диви, наприклад, маслята які. Один здоровенний переросток. Є мікрік. Блін, незручно трошки.
Давай я потримаю.
На, потримай. Де мій нож? Опа. Опа. Диви, який красунчик. Молоденький. І цей. І цей не червивий.
Ну покажи. О, класний.
Угу.
Інтересно, самий великий як.
Ні, великий не будемо геть чіпати.
Ну подивись, просто подивись.
Ну, хай, він червивий, кот.
Червивий?
Ні.
Геть не червивий. Ой, щось виключилось.
Червивий, бачиш? Цей червивий. Бачиш? Весь.
Угу.
Я вже пальця порізала. Ну що, давай погнали далі. Оце таке мені подобається. Вон тобі маслючок молоденький. Так, що тут у нас? Нічого. Поки нічого. Або ми це нічого не бачимо. <laughs> Так, і не забуваємо про безпеку. Заправляємо штани в носки, щоб не залазили кліщі. Бажано, звісно, обробитися від них, але ми забули, як завжди, цю пшикалку. Але я думаю, пік їхній активності пройшов поки.
Але тут такі тропи вже протоптані.
Ну, ходили люди, збирали щось.
Да, були гриби, може трошки раніше. Але...
Нічого, ми свої зберемо. Ей,
Машина нехай там.
сховався.
Ні.
Ай.
Ще й замітила, дивись.
Сухенький.
Глаз алмаз.
Та я ж по гриби приїхала, чи чого я сюди приїхала?
Угу.
А диви, яка ножка довга. Перший раз таку бачу у маслюка.
Та він виривався з землі.
І що він? А він червивий геть. Ну, що ж. Що ж уже зробиш? Погнали далі. Теоретично гриби тут є.
Ну, гриби є, ну не так масово.
Ну да, он старичок якийсь уже лежить. Не так масово, бо дощів мало було. Підемо, подивимось далі. Ого, а ну.
Ріжем?
Ріжем.
Ого! Який красавець.
Капець, ще й не червивий.
Ще й не червивий, класний.
Давай.
Угу.
В хабарницю. <laughs>
Угу.
Клас.
Я зараз піду. Збоку.
Може, тут ще є, нема? Ну, це такий, мабуть, підберезовик переросток. Бо в білого ж ніжка товста повинна бути.
Ну так, якийсь. Ну він переросток точно, він вже такий, наче сохнутий.
Але не червивий. Дивина та й годі. Пішли туди пройдемося. Там берізки.
Давай я тут не хочу.
А, тут трава висока.
Тримаю.
Промоніторити.
Моніторингові канали. Десь ховаються вони. О, павук, диви, який жирний висить, м'ясистий. Дощовички.
Маслятка не треба.
Маслятка замовляли треба.
Пробуємо, дивимося. Розпаковочка.
Здається, що червиві.
Ні, червивий такий, знаєш.
Це точно, да. Оті дивись.
О, ці більш бодренькі такі.
Я не знаю, як ти руки будеш одмивати.
Ну, це
Ого, а маленькі ото.
червиві.
Та блін, що ця камера перевертається?
Червиві. Всі червиві. Красивчик.
Красивчик.
Тільки вилупляється.
Тільки-тільки. А то що? То якась... А, то теж мухомор. Хтось перевернув. А. Ні, ну десь же ж мають бути і їстівні, якщо є мухомори. По традиції воно так. Але щось не так. Шукала гриби, а знайшла якогось монстра. Блін, це собака цікаво? А ні, диви роги, це якесь оленятко маленьке було.
Да, оленятко.
Чи... Ну да. Капець. От що-що, а бліду поганку знайшли. Блін, вона на камері якась біла, така зеленкувата. Бліда, одним словом. Фе-фе-фе. Другий ліс провірили. Грибів немає. Їдемо далі шукати.
Паучачний ліс.
Да, самі павуки. Я вже й забула, що збір грибів – це не заняття для арахнофобів. От зимою класно, йдеш собі, ні одного павука, ні букашки ніякої, ні кліща тобі.
Ні одного гриба, ні одного паука.
Гриби є зимою, ну чого ти ми ж збирали?
Ну.
Скільки гливи назбирали, фламуліни тоді. А це таке, я не можу, і під ноги не дивишся, і вперед дивишся.
Диви.
Що це, не знаю.
О,
Ну,
якісь такі.
<laughs> перший раз такого гриба бачу. Не знаю, що це.
Не їстівних трошки є. А їстівних ми собі на юшку назбирали. Ей. Але ж по-своєму прикольно в лісі прогулятись.
Ого, який зонтик, Віта, диви, який зонтик.
О, парасольки, дві штуки.
Клас.
Ура!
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 Ти кажеш, немає їстівних. Є.
Є, красавчики які, диви. А! Бляха. Це ж вмерти можна.
Я тут не очікував парасольки, тому що це не вроді не парасолька воді.
Ага, а павуків тут мільйон біля цих парасольок. Ладно, збираємо. Ніби це котик маслята в моху збирати, де <laughs> павуків немає.
Ну ми вже що, туди не вернемось.
Чого?
Та треба шашлик ще зробити.
А, ще шашлик. Ми ще й чай не пили.
Чай попити, да.
По правді скажу, вже заїхали в магазин, заправились сосисками в тісті і морозивом. Але зранку виїхали, нічого не їли.
Тут перевіряти.
Тут прогулялись. Та ні, тут зимою, я ж кажу, багато вальожника цього. Грибами геть і не пахне. Ніякими.
Не треба так казати. Треба казати, що гриби є.
<laughs> Гриби є, але ними не пахне. І нікого.
Давай заїдемо ще в ті ліса. Ну, то зліва.
Ага.
Бо тут щось не зробити, дивіться.
Ну так. Поїхали ото маслят подивимося.
Куди?
Та й буде юшка. Ну там, де були. Знайшли таку галявинку. Там хтось багаття палив. Будемо робити чайок.
Чаюху.
Чаюху?
Да.
Давай свою спіртовочку.
Раз.
Розпаківка.
Розпаківка. Раз.
<laughs>
Сникерс.
Що це, протеїн? <laughs>
Воно запалимо цим ізобретенням века.
Не знаю.
Побачимо.
Як вона?
Відкручується чи знімай.
А, відкручується. А спірт ти достав? Чи там є?
Чик. Чик.
Скільки тут грам? 200, 150. Ей.
Ай, комар.
Не багато, не мало, грам 70, наверное, налили.
А ну, черкани, запалиться.
Ай!
Ой, блін.
Запалилось все. Ще й ліс запалив.
<laughs> Та ні, ліс не запалим.
Шоколадка
<laughs>
присмажилася.
Снікерса спалив. Попив чайку.
Щось неакуратно я дьорнув. Ну, зажигалки були, <laughs> якщо що. Зараз він вийде в робочий режим. Нагріється.
Це має оце по краям вигоріти, да?
Да, вообще-то ми, конечно, туди його поставити. Давай ще раз. Тушимо.
Давай, тушимо.
Неправильно робимо.
Дубль 2. Ні, давай зажигалку.
А, гаряченький. Ну, треба було, конечно, зразу. О, дубль 2.
О, ну бач, з другого разу все гарно виходить.
Угу. Що, вже можна і гріти, я думаю.
Да.
Воно поки вийде в свій режим і нагріє. Трошки. Півлітрова чи пів.
Тут півлітра, по-моєму.
Не видно тобі.
Видно.
Кришечка. Супер кришечка.
Хоп. Чайок готується. На спірту. Скільки там? 15 хвилин, да?
Ну, трошки менше.
10-15 і водичка вже закипає.
Зараз покажу.
Опа. Чайочок буде.
Ну, можна і таку.
Ось такий у нас чайок вийшов. Зараз завариться, будемо пити. Прикольна штуковина. Спирту залив, водичку закип'ятив, не треба ні ці костри палити, ні засирати нічого.
Газова, звісно, краще, ну. Попробуємо газу.
Ні, ну, на спирту по-своєму прикольно.
Чаюха.
<laughs>
Бергамотиком.
Гарячий. Смакота.
Йдем присядемо.
Якого?
Он висить, я тобі потім покажу.
А воно не фокусується на павуках.
А? Що?
Товстий такий павук. Що тут у нас? Котя, як шашлик.
А. Окей.
Оце устройство. <laughs> Нічого не треба робити. Стоїш собі, наблюдаєш. Ой, що ж я вам пасіку не показала. Приїхали з лісу, лягла і заснула, поки Павлік шашликами займався. Трудяшки працюють. Меду в цьому році небагато, але що є? Хто знає, що це? Це воскотопка. Отут от рамочка кладеться, на сонечку нагрівається, плавиться віск і стікає сюди в якусь ємність. А потім тато збирає, я вам покажу, які прикольні штуковини робить. Можна свічки робити. Отака от пасіка. Там у нього душик літній. Я не знаю, скільки сімей, з 50, мабуть. Медогоночку ми привезли весною. Може, хто дивився, пам'ятає. Електрична. Дуже задоволений, до речі. Працює на ура. Роботи в рази менше стало. Ручної я маю на увазі. Так то, звісно, біля пасіки трудитися і трудитися треба. Але хто це любить, хто цим займається все життя, це справа для душі.
Ну що, друзі, на цьому наша грибалочка буде завершуватись.
Да. Достаточно.
Назбирали грибочків на юшечку, прогулялися, попили чайку, відпочили, насолодилися природою. Будемо їхати смажити шашлик.
Їдемо по шашлик, на шашлик. На авто.
А вам до зустрічі! Приємно було знову вийти до вас в ефір. Якщо сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. До зустрічі, всім па-па!